Всім привіт! Зараз ми знаходимося біля гібриду ЛГ Аустін, новинка цього сезону. Гібрид дуже потужний, гібрид, який має численну кількість переваг, толерантностей, стійкостей, адаптивностей до різних критичних факторів, які можуть траплятись протягом вегетаційного періоду. І тому давайте розкажу про нього трохи детальніше. Цей гібрид має середньоранню групу стиглості, і я рахую, що ця група стиглості найбільш придатна, найбільш така оптимальна для умов України. Стосовно його особливостей, цей гібрид має таку особливість, як ефективне використання азотних добрив, приставку N-Flex. Тобто, як ми розповідали в наших попередніх відео, в наших промоматеріалах, тобто це дає можливість як в інтенсивних умовах по азотному живленню, так і в екстенсивних давати стабільно більшу прибавку врожайності по відношенню до гібридів, які такої особливості не мають. Тобто всі процеси, починаючи з використання азоту корінням рослини з ґрунту, переміщенню цього азоту у вигляді білку вже по рослині, по надходженню його ж вже в стручків насіння, тобто всі ці процеси в цьому гібриді відбуваються більш оптимальними, більш ефективними таким шляхом. Потім по толерантності, по стійкостях до основних захворювань, цей гібрид має генетичну стійкість до вірусу жовтухи турнепсу, цей гібрид має ген стійкості, подвійний ген стійкості до фомозу RLM3 та RLM7, що робить його теж унікальним серед практично багатьох гібридів на ринку. Так само цей гібрид має дуже високу толерантність до циліндроспоріозу, да, і відповідно вся оця комбінація характеристик гібриду по відношенню до основних захворювань знаходиться, можна сказати, на самому такому високому рівні. Тому які ще в нього особливості, це те, що, як і всі наші гібриди, цей гібрид має генетичну стійкість до розтріскування стручків, що дає вам гарантії в тому, що ви зберете те, на що ви, грубо кажучи, розраховуєте. По відношенню наших рекомендацій, по відношенню до осіннього розвитку, до термінів посіву. Тобто цей гібрид якраз придатний від оптимальних до пізніх термінів посіву. Це його рекомендації з точки зору оптимального його розвитку в осінній період, да, щоб він не переростав. По зимостійкості це якраз один з самих таких теж потужних гібридів по відношенню до несприятливих умов протягом зими, коли в нас в умовах України можуть траплятись дуже такі морозні дні без снігового покриву. Тобто цей гібрид відмінно всі ці ризики нівелює. Так само і по відношенню до весняних приморозків цей гібрид добре реагує. Це якраз ми впевнились в умовах цього року, коли протягом там квітня, початку травня місяця в нас були такі пониження температури, навіть приморозки деякі до мінус 3, мінус 4 градусів, і цей гібрид дуже відмінно на них відреагував, тобто не мав такого негативного, в принципі, впливу від цих приморозків. І тому вся оця комбінація особливостей, переваг цього гібриду роблять цей гібрид один з самих таких ефективних, самих прибуткових, самих високоврожайних, самих стабільних для умов виробництва в умовах України. Тому спілкуйтесь з нашими представниками, менеджерами, з представниками компанії Ерідон, де він знаходиться на ексклюзивних правах. Всім гарних врожаїв і гарних.